Феєчки мої, пронто-пронто, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Зараз я вам розкрию одну тему, після якої вам стане жити не те, що набагато легше, а щасливо. Якщо ви почуєте те, що я хочу вам донести. Дивіться, в цьому світові придумано суспільством багато різних парадигм. Але всі ці парадигми були придумані саме для того, щоб, по-перше, людство виживало, по-друге, коли вже людство могло виживати, щоб людством керувати. І вам спеціально і далі, особливо там, хто живе в Рашці, нав'язують. В Україні також, але це все більше йде знов-таки з пострадянського виховання. Нав'язують про те, що вам треба для щастя. От почуйте мене. Те, що вам говорять, що вам треба для щастя, це і губить ваше життя. Це і не дає вам ним насолоджуватись. Тому що вам здається, що якщо у мене цього немає, то я ще не можу бути щасливим. Тут спрацьовує феєчки, феєчки це всі ви почуєте, феї також це чоловіки, стадний інстинкт. Кожному з нас, так як ми особи соціальні, нам хочеться все ж таки, да, належати, до якоїсь певної там конфесії, групи, і, як би говорячи, да, більш-менш бути як всі, щоб нас прийняли. Це у нас на рівні підсвідомості. І коли ми розуміємо, що ми дуже відрізняємося, то це навіть на рівні страху. Бо це позначало раніше смерть, коли ти не такий, як всі. Тебе цькували, тебе не приймали. Але все це зараз вже нам не потрібно. Зараз кожній людині потрібно навпаки відхреститися, саме так скажу, від всього того, що на неї хоче нав'язати батьки, суспільство, і пізнати себе, тобто лайфхак, боже, простіть, лайфхак.
<coughs> Ви сюди прийшли не для того, щоб вписуватись в цю систему, а навпаки, для того, щоб створити для себе свою систему і жити в ній, незважаючи на те, що б вам не говорили, що б вам не нав'язували. Але знов-таки, я зараз скажу, і здається, це дуже легко. Але на практиці я знаю по собі, я проходила цей шлях, і я далі проходжу. У мене немає дітей, мені вже ні 35. Чесно говорячи, у мене це всередині ніколи не сиділо, що в мене там немає дітей, хтось тобі піддасть склянку води, то у мене ніколи про це ніхто не запитував, і це ніколи не було камінням для, як говориться, преткновення, ні. Але я знаю багатьох, бо я багато спілкуюсь з вами, феєчки, багато спілкуюсь в групі, хто хоче додаватися, добавляйтесь, багато спілкуюсь з тим, у кого є амулети, хто хоче змінити своє життя, теж багато інформації в групі про амулети. Амулети – це авторська моя технологія. То раз на місяць я з вами роблю созвон, і ми з вами багато спілкуємось. Тож, і що я чую? Що якраз у вас у багатьох все добре. Але саме через те, що у вас не так, як би здавалося, вже повинно бути або в певному віці, або по певним якимось стандартам, або у ваших подруг, то ви сама себе ці страждання берете і просто окунаєте. Так ось, дівчата, щастя, почуйте мене, не в шлюбі. Шлюб ще нікому не приніс щастя, якщо це щастя не знайшли ви в собі. Тобто, я за шлюб, але якщо ви щаслива і у вас все добре, тобто ви закрили всі свої сфери життя і ви зробили життя своїм солодким для самої себе, але ви зараз не заміжня покино, у вас немає привідів для грусті. Якщо ви зараз самотня, але у вас є якісь незакриті дирки в вашому житті, і ви думаєте, що прийде чоловік і вам це все дасть, і тому ви так судорожно страждаєте, то знов вас розчарую. Зараз ми живемо в іншому столітті.
І нові енергії. Зараз всі енергії у відносинах будуть вас обличчям повертати до самої себе і підсвічувати те, що ви сама собі не хочете дати. Тобто, якщо у вас немає родини, немає привідів для того, щоб страждати, але є великий привід для того, щоб дати самій собі те, чого вам так хочеться. Якщо у вас немає дітей, не треба страждати. У мене немає дітей. Так, я можу їх мати, і це мій свідомий вибір. Але я ще давно вирішила, задовго, я в 22 роки вийшла заміж. І потім у мене були серйозні відносини. Я могла б вже народжувати і народжувати. Але я ще тоді розуміла, що якщо я сама з собою нещасна, то які діти? Я бачила, як мої знайомі народжують їх, але це не дає їм щастя. Це дає їм тільки примарну надію, що через те, що вона народить, її полюбить чоловік, і у неї з'явиться сенс життя. Все рівно вас заставлять шукати сенс життя. І він не дітях, почуйте мене. Сенс життя, перш за все, вас самих. Що ще? Якщо ви не заробляєте мільярд, теж нема приводу для страждань. Але є привід для того, щоб спробувати стати на цей шлях і спробувати це зробити. Якщо, до речі, амулет на фінанси у мене є, на розширення фінансової ємності. Якщо вам вже там 40-50 років, то це не привід для страждань. Це брехня, що люди в молодому віці, вони більш щасливі, ніж люди у віці за 40, за 50. Ви себе згадайте, що ви були кожний день і взагалі більш щаслива в молодому, ніж зараз. Я, наприклад, зараз більш щаслива, ніж коли я була 18-20 років. Чесно, чесно. Так і хто вам не дає зараз самій собі сказати, та, мені там, не знаю, 50 років, але я себе почуваю на 28. І я буду щаслива, і я є щаслива. Тільки ви самі. Звісно, вам хтось це розказав, і це кричать зі всіх утюгів. Особливо в Україні, тут в Європі нема такого. В Україні про те, що вік біжить, треба встигнути, народити дитину, вийти заміж. Хто вам це сказав? Так, є бажання, треба лягти і лежати в цьому напрямку. Так, ходити на побачення.
Але, знов кажу, щастя не там. Щастя вас самих. Те ж саме, от я не подорожую, все. Є у мене теж такі феєчки, все, я нещасна. А ви знаєте, я знаю багато моїх феєчок, які подорожують. Але вони теж знаходять приводи для того, щоб бути нещасними. І чому? Та тому, що ми забуваємо ще, що є момент тут і зараз. І замість того, щоб цим моментом насолоджуватися, ми починаємо думати, що є щось ще те безпосередньо, що у нас немає, і, можливо, нам це дасть більше емоцій. Я не кажу цього не хотіти. Так, це класно. Але почуйте ще одну істину. Якщо ви вже не отримуєте задоволення від того, що у вас зараз є, то це тільки позначає те, що вам треба в своєму житті щось змінити. Ні більше і не менше. Але знов не засовувати своє щастя в той момент, що от коли я вийду заміж, чи от коли я буду заробляти стільки, чи от коли я стану відомою, от тоді. Це так не працює. І не факт навіть, що якщо ви це отримаєте, що у вас буде від цього щастя навіть день або два. Бо дуже часто, знов повторюю, це не наші бажання. Тож, <coughs> перестаньте мучити себе. Я за собою помічаю, як я прокидаюся вранці, і поки ще я не почала медитувати, вже в голові мої стільки думок, я починаю собі нанізувати. Да? Я лежу в Аліканте, лежу на ліжку, знімаю житло за 1500 євро. В центрі Аліканте, у мене гора Санта-Барбара, у мене 3 тераси. Кайфуй. Ні. А я ж не заміжня. Розумієте? Тобто лізуть у ці, або у мене ж немає зараз серйозних і стабільних відносин, лізуть у ці парадигми. Бо це як практика, розумієте? Це треба відстежувати і зразу з цим працювати.
Тому що тут же я собі кажу, ну ти ж була заміжня, була, ти дуже була щаслива. Ну, якийсь момент, да. І що? Розумієте, да? І що? А то, що ми звикли страждати. В нашій культурі взагалі страждати – це святе. В нашій культурі бути радісним – це погано. Як це? В країні війна, хоч ти й допомагаєш, вже зараз я і податок плачу, і так допомагаю, ні, все рівно. Треба, не знаю, треба бути в стражданнях, начебто мої страждання чомусь допоможуть. Якраз коли я буду в ресурсі, я зможу більше заробити і більше допомогти своїй країні. Тож, відстежуйте, коли у вас падає настрій, і не йдіть за цим, що вам пропонує ваш мозок. Тому що, знов кажу, раніше брак був потрібен, тому що людина не могла одна вижити, особливо жінка. Потім також, коли була родина, було класно, згадайте, в Радянському Союзі всіх контролювати. Тобто впливали на людей через родину. І зараз вас закликають до родини для того, щоб ви брали іпотеку. Дівчата, ну, хлопці, ну коли ви прозрієте? Ні, якщо класна родина з певним чоловіком, вперед. Але навіть в родині, коли ви вийдете заміж, ви повинні розуміти, будуть різні періоди. Але не треба думати, що ваша причина, що ви зараз нещаслива, це тільки тому, що не здійснилось те чи інше бажання. Ваша причина зовсім глибше. І дуже, саме слово тупо, мучити себе саме з того, що повинно було б вас зробити і у вас зараз немає, замість того, щоб насолоджуватися тим, що у вас зараз є. Минулого і майбутнього немає. Є тут і зараз. І завтра буде тут і зараз. Те ж саме, як про молодість. Нам нав'язали ці програми, щоб продавати що? Крема, які я сама купляю, якісь процедури. Я це роблю. Але я розумію, і я працюю над собою, що Я можу якось зупинити старість, можу, я для всього все роблю. Спорт, гарне харчування, процедури, але все рівно я не виглядаю зараз на 18. Ну, давайте говорити правду. І все рівно воно прийде. Але це не значить, що щастя тільки в молодості. Вже казала про цю тему. Подивіться на молодих. І я знаю багато немолодих, але по-справжньому щасливих людей. Знов кажу, це не про те, що до цього не треба прагнути. Але це про те, що на даний момент у вас 100% є чим насолоджуватися. Як я вам розказувала про Аліканте. Вчора я була на фламенко. Потім ми пішли в тут самий дорогий ресторан, дуже красивий, з діджеєм. Чому ж зранку би не прокинутися і про це не згадати? Ні. Треба себе ж зранку, ну я собі не мучила, кажу, які програми проходити. Треба собі зразу починати шукати привідів, а чому ж мені зараз треба бути нещасною? Тобто мені це мозок говорить. Але це не мозок. В тому плані, що це нав'язані програми з дитинства, того, що я бачила. Тож, щастя – це є ви. І, звісно, у вас є вільний вибір. Якщо ви хочете страждати, ви будете. Але, знов кажу, це тільки ваш вибір. Тож хочете – страждайте. Але пам'ятайте, що в будь-який момент ви можете все змінити. І для цього треба, звісно, включати свідомість. Але бажання знов її включати. Бо, ви знаєте, страждання, воно ж таке солодке, починаєш себе жаліти, Боже. А коли ти включаєш свідомість, то ти думаєш, так, ну от, я думаю, що там, не знаю, поїздка на Балі мене зробить більш щасливою. Можливо, так, можливо, не так. Ну, але я хочу спробувати. І ти починаєш щось робити. Тобто це доросла позиція. Ще це і про це. Бо страждати – це дитяча позиція. Ігрушку не дали, дитина кричить. А доросла позиція – окей, я спробую це взяти, але розуміючи, що це та експеренція, той досвід, який я хочу пройти. Я можу вічно говорити на ці теми, і я вічно розмовляю з собою, і скажу вам так, що Зробіть вибір не для мене, для себе бути щасливою. І відстежуйте те, що ви думаєте. І розумійте, що голоси в вашій голові – це дуже часто не ваші голоси. Це не ви собі говорите. Це ті програми, які є в вас. Але ви тим і відрізняєтесь від тварин і від всіх, що ви можете це контролювати. І що саме головне – змінити. Чи легко і швидко це зробити? По-різному, але це праця. Це як в тренажерному залі. Одне і те ж. Кожного дня ти відстежуєш, ти розмовляєш сама з собою, ти піднімаєш свій настрій, тут же шукаючи, чому є порадіти. І так, і це, знов кажу, це завдання на все життя. Але чим далі, тим менше буде у вас таких думок. Всіх вас дуже люблю.